Привіт, друзі! Ви на каналі Колекціонер з Києва, і сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета Нептун із серії Українська бавовна. Так, монету мені пощастило купити у ен бе у по собівартості. Її собівартість сто двадцять одна гривня. Назва Українська бавовна Нептун Н Незібер. Чесно скажу, коли я побачив в графіку випуску монет серію бавовни і побачив там Нептун, я одразу зрозумів, або мої думки були пов'язані з тим, що це буде новий суперхіт. А тепер давайте все ж таки ми перейдемо до огляду, ем, до моїх вражень саме цієї монети. По-перше, як і завжди, інтернет-магазин Національного банку показував вражаючі можливості її купівлі. Мені пощастило її купити, однак я точно знаю, що більшість моїх колег не змогла її купити на старті продажу. Щось з інтернет-магазином ен бе у точно потрібно робити. Однак, однак, монета в мене, я купив, купив її по собівартості. І давайте ж спробуємо її розглянути більш детально. Більш детально. Аверс, реверс. Ну, на реверсі ми бачимо символ морського нашого флоту. Пускова установка з ракетою Нептун. Напевно, для більш цікавого я вставлю відео, інше відео, як працює саме Нептун, для більш, скажімо так, наглядності. Ну, мені цікаво, як це все виглядає. І легендарне, легендарне зображення потоплення самого крейсера Москва. Для тих, хто не знає, а для тих, хто знає, я повторю, що за допомогою ракет Нептун, не Харм, Гарпун британських саме Нептунів, це є офіційна заява наших сил оборони, був потоплений крейсер Москва. Ось, як бачите, На мою думку, це символ цього крейсеру. Такий гвинт, пробоїна, і він якби йде сам на дно. Також така певна гра слів тут в нас башня Кремля зображена, яка ламається. Да? Тут хвилі, тут такий символ взриву, вибуху. Тут хвилі, ми можемо побачити, що це море, і він йде на дно. Такий в нас вийшов ребус на цій монеті. Що ми ще бачимо, це малий герб України, номінал п'ять гривень, дві тисячі двадцять четвертий рік це випуск цієї монети. Малий е- герб-символ монетного двору та Національного банку. Ось він. Ну, що я можу сказати? Ну, виглядає круто. Насправді дуже круто. Все зрозуміло. В плані немає ніяких там, знаєте, підводних е- камінців, що потрібно зрозуміти глядачу цієї монети, що хотів сказати автор цієї монети. Тут все доволі зрозуміло, все так, як я і полюбляю. Давайте я відкрию капсулу і ми подивимось на якість цієї монети за сто двадцять одну гривню. Хочу для вас показати цю монету в деталях, щоб ви також могли її роздивитися. Одну секунду. Ось так, дивіться. Ну, я не знаю. Ви все самі бачите, наскільки все гарно зроблено. Як ви знаєте, останнім часом всі монети, які були, проходили через мене з Нальзіберу, вони на цьому дзеркальному полі були з певним сором, але тут, бачите, все ідеально, начебто вона взагалі з срібла. Ну, ось так. Напевно, найкращі кадри, які я взагалі зможу вам продемонструвати. Це в нас реверс. І перейдемо до самого аверсу. Ай, як гарно. Як гарно, я радий, що ен бе у вирішив випустити цю монету. Вона, на мій смак, крута, вона мені подобається. Давайте ще спробую під різними кутами вам її показати. От так. Ну, крута монета, крута монета. Крута, гарна, зрозуміла, історична, з історією, з легендою, все, що взагалі потрібно для того, щоб вона мала колекційне значення. Гурт рифлений, як ви бачите, якість супер, окрім ось мікро цього пошкодження на сім годин, ось тут, але це дрібниці. Чесно, це дрібниці, все, все і все класно з цією монетою. Так, поверну її до капсули. Я дуже радий, що ви переживаєте за мої монети, коли я їх відкриваю, але, на мою думку, монети, монету можна зрозуміти тільки після того, як ти її побачиш вживу, а не в капсулі. Давайте під-, підійдемо до певних висновків, до моїх вражень по цій монеті. По-перше, я дуже чекав на цю серію, саме на, саме на цю монету Нептун. Я вважав, що це буде просто новий хіт двадцять четвертого року. Але що сталося? Монета не набрала, скажімо так, тих іксів, які б, на мою думку, вона повинна була набрати. Приблизна її вартість на даний момент гривень чотириста. Це так дуже-дуже посередньо по ринку. Вийшла досить дивна ситуація. Хоча це, на мою думку, культова і легендарна подія, зображена на цій монеті. Але сталося те, що Національний банк випустив дуже багато монет, взагалі пов'язаний на даний час з військовою тематикою.
І ця, взагалі, ця тема, вона трішки приїлася для покупців. І тому, на жаль, ну, тобто, вона не, не, не отримала там ікс п'ять, ікс шість і тому подібного. Ем, інша, ін, інший елемент, про який вам треба знати, вона в, в супер гарному стані. Якість карбування відмінне, на мою думку. Зрозуміло, що не пруф, але для незібера це класний стан. Третій момент – це буде певна колекція цих е, монет. Е, одразу скажу наступне. Я їх буду збирати, е, цю колекцію «Українська бавовна». Якщо вона вам не подобається, вона вам вже не цікава, ви пішли там, наприклад, в колекцію там Збройних сил або щось іншого, збирайте саме ту колекцію. Оскільки, на мою думку, якщо казати про колекційні властивості у цієї серії, ну, її не буде досить сильною або великою. Оскільки, на мою думку, я дійшов до висновку, що Національний банк досить сильно пішов в цю військову тематику, і її на ці роки, там двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, забагато. Ну, тобто ринок перенасичений там військами, технікою і тому подібним, їх дуже забагато. І тому, як ми знаємо, там тиждень назад виходила монета Чорний лелека, і, на мою думку, вона буде цікавіша, ніж ця монета. Хоча вона мені, ну і та, і ця подобається. Однак, на мою думку, із-за перенасичення саме військовою тематикою ен бе у, ця серія, хоча це легендарна серія, на мою думку, Нептун, який е, потопив крейсер Москва, ну, взагалі крейсер, це історична легендарна подія, але, на жаль, на жаль, я думаю, вона не буде суперпопулярною, тобто вона буде триматися всередині е, своїх можливостей. Тобто висновок такий, якщо серія подобається і ви можете її купити по собівартості в інтернет-магазині, купуйте. Ем, якщо не сильно подобається і ви не хочете переплачувати за неї там в три рази від собівартості, напевно, напевно, купіть щось інше, що вам більше подобається. Такі висновки, монета класна, на жаль, ринок її ну, не зрозумів, або на даний час рин-, вона ринку просто не потрібна, а ринок це в нас колекціонери та особи, які хочуть там щось заробити, або там особи, які б хотіли отримати її на подарунок. На сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.